Давай, киця Мура.
Киця мула, де ти була? Баби під столом,
Була. Їла.
кашу з молоком.
Так, а тепер жовті листочки.
Жовті листочки за, за вітром шелестять, летять.
За. Леть, ні, летять. Діток.
Під ногами шелесть, вони шелестять.
Вони. Так, біля нашої ялинки.
Пине нашої пилка.
Ялинки. За.
Вітром граю
Заспіває пісню.
він.
Аліночка, не заважай, будь ласка. Прибіжить
І на свято звін.
зайчик наш.
Зайчик маленький убігайчик.
О, гарний хлопчик. А давай ще розкажи, падав сніг.
Падав сніг на колі,
На. На няню дивися. Кіт.
зліпив пиріг собі,
Поки.
мав поки смажив,
Поки. Пік.
кік, то пиріг водою сік.
То. Во. Кіт. Назарку, на мене подивись.
Не знав,
Кіт не знав,
не знав, треба їх
що на пиріг треба.
тісто, а не сніг.
Молодець. Що ще знаєш?
Водою стік.
Так, стік. Що ще знаєш, розкажи.
Га?
Що ще, які ще вірші знаєш? Наша Таня
А сатаня гірко плаче,
гір уронила
а собі м'ячик ліч, лічку м'ячик собі віднесла.
в річку м'яч. Тихше, Танечка.
Тихо, Танечка, тихо, Танечка.
Не плач.
Не потоне м'яч.
Молодець.
Завжди розраховує на власні сили і радо прийде на допомогу своїм друзям. Проте має сильний характер та впевнено крокує до мети. Назарій Березій!
The bass and the tweeters make the speakers go to war. Ah, the mighty trumpet brings the freaks out to the floor. The bass and the tweeters make the speakers go to war. Ah, the mighty trumpet brings the freaks out to the floor.
двадцять один, два швидким, вогонь!
Ку тридцять два!
двадцять один!
двадцять один! Два швидких! Вогонь!
тридцять п'ята бригада морської піхоти дякує пану Сергію за колеса для нашої машини.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом за селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувши голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись.
Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живі, а ви живі тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, дивляється у небо синє, когось за хмар чекає він. А ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.